Так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни. Зло тихо осторонь чекає, щоб рану в спину нанести. Як та гієна нападає, тоді, коли без сили йти, нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога.
На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акту про непорушну злуку. Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ.
Заявляє про себе світу Україна нова, соборна, та злетілись круки неситі, і насунула хмара чорна. Неможливо згадати без брому ті події років похмурих, самовідданих і самосвідомих недостатньо було в Петлюрі. Ну а решта від орд червоних дочекали щасливу долю, сподівались, земля і воля, а отримали продзагони.
Промайнула вже сотня років, скільки втрачено марно часу. Знов історія вчить жорстоко, та ж орда на землі Донбасу. Та народ же не підкорився і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
Від заходу до сходу ти єдина, нам Богом дана праведна земля, соборна, неподільна Україна, тебе народ одвічно прославля. Донбасу шахти й Карпатські гори, Херсонський степ, Полісся і Дніпро, кургани степові і Чорне море, у цій землі лиш правда і добро. Живі мости від Сяну й до Дону, сплетіння мови, рук, серцебиття, по Божому велінню й закону об'єднаними вибрали життя.
Україно, моя неозора, Україно, нене моя, я люблю твої ріки і гори, і пісню дзвінку солов'я. Україно, рідненька, тримайся, все буде добре, переможемо ми. Янголи Божі закривають крильми, з нами Бог, з нами воля і сила, ти наша мати єдина, ми з тобою у ногу йдемо.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
Ми з вами – це одне єдине. Ми з вами – це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а значить, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна, єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна. Україна, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас.
Від ворогів захисти країно, дочок і синів України.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Яка ж вона, моя Україна? Хлібна вона і квітуча, гостинна вона і співуча, калинова вона і сильна, незалежна вона і вільна.
Славна нація, родина, рідна ненька Україна, гідна пращурів, соборна, нездоланна, непоборна. Ти сьогодні на Голгофі світової катастрофи. У час буремний, в час лихий, свій гідно хрест несеш святий.
Скільки б клятий воріженько не хотів країну неньку знищити та розтоптати, нас тобі не подолати. Націю святої волі не здолать тобі ніколи. Фенікса виймає крила, Україна моя мила. З Днем Соборності, країно, рідна ненька Україна. Слава, честь тобі, держава, нації, героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Все буде Україна, і буде тут життя, і мова солов'їна, і мама, і дитя. Козацький рід наш славний, нема йому кінця. Все буде Україна, переможниця.